Вам може здаватися, що міцне та сильне кохання – це про дуже сильно кохати, дуже боятися втратити, дуже цінувати людину. Але насправді при такому накалі пристрастей кохання не виживає з п'яти причин. Перша причина – тривога запускає емоційно неконтрольовану поведінку, бурхливі з'ясовування стосунків, несподівані скандали, різкі рішення, які потім доводиться виправляти. Друга причина – стосунки стають егоцентричними. Забезпеч мою стабільність, заспокой усі мої страхи, залікуй мої рани. Коли вся відповідальність за ваш стан лягає на партнера, він неминуче втомлюється. Третя причина – вся енергія йде на тривогу, хвилювання, здогадки, очікування підступу, надумані сценарії, на щось хороше просто не залишається сил. Четверта причина – у стосунках з'являється сильна напруга. Один постійно на поготові, боїться зробити помилку, другий не розуміє, чого від нього вимагають. У результаті замість кохання втома і роздратування. П'ята причина – рушійною силою стає контроль. Турбота перетворюється на стратегію утримання. Я зроблю все, аби він не пішов. Але там, де є страх втрати, справжня близькість неможлива. Для того, щоб кохання росло, ставало сильнішим, наповнювало і надихало, йому потрібно здорове середовище. Тривожність його знищує, тому що у страху, напрузі та контролі кохання не живе.